В продажі у нас Volkswagen T6 2015 року випуску. Він приїхав з Європи, повністю розмитий, не сертифікований, готовий вже до постановки на облік. Має 2-літровий дизель на 103 кВт, на механічній шестиступеневій коробці передач, на повному приводі. Що у нас по комплектації? Це легкосплавні диски 17 розміру з гарною літньою гумою. По салончику у нас 3 місця сидінь, виконаний з тканини, має збережений стан. Також у нас шкіряне мультикермо, круїз-контроль, повний електропакет, бортовий комп'ютер, датчик тиску в шинах, навігаційна система, кондиціонер, підігрів у нас водійського сидіння, також у нас присутній на салон Webasto, підігрів двигуна, також у нас є Webasto на грузове відділення, виглядає воно ось так. Оригінальний пробіг, сервісна історія, 3 комплекти ключів. Дійсно крутий, збережений, рівний по кузову течик. Приїжджай і купуй. Також ти можеш придбати його в кредит або в лізинг. А наш автомайданчик знаходиться за адресою місто Бердичів, вулиця Житомирська, 90/2. Компанія PICK UP AUTO.